Вікторина про космос. Давай дізнаємось, як добре ти орієнтуєшся у безмежному всесвіті. Як називається наша галактика? Чумацький шлях – це наша галактика. У чумацькому шляху всього близько одного мільйона зірок. Відгадай планету. На картинці зображена Земля. Який природний супутник Землі? Звісно, це Місяць. Яка з цих місій першою висадила людей на Місяць? Людей висадила місія Аполлон одинадцять. Першу людину в космос відправили вчені родом із України. Хто був першим, хто ступив на Місяць? Першим був Ніл Армстронг. Астронавти в космосі літають через невагомість. Місяць світить тому, що сам виробляє світло. До чого належить теорія Великого вибуху? Великий вибух пояснює створення Всесвіту. Як називається межа чорної діри, за якою не тікає світло? Межа чорної діри – це горизонт подій. Чорні діри сповільнюють час поруч із собою. Як називається чорна діра в центрі чумацького шляху? У центрі галактики знаходиться стрілець А. Земля пласка і стоїть на трьох китах. Відгадай планету.
На зображенні видно Сатурн. Навколо чого обертаються планети в сонячній системі? Планети обертаються навколо Сонця. Скільки приблизно часу світло від Сонця йде до Землі? Світло йде від Сонця вісім хвилин. Якого кольору було б небо без Сонця? Небо було б чорним. На що перетвориться Сонце після завершення свого життя? Вірно, білий карлик. Проксима Центавра – це найближча до Землі зоря після Сонця. Яка одиниця вимірює відстань, яку проходить світло за рік? Світловий рік – це шлях світла за рік. Яка планета була дев'ятою до перекласифікації? Це був Плутон. У якому році Плутон перестав вважатися планетою? Плутон перестав бути планетою у дві тисячі шостому році. Що утворюється після злиття нейтронних зір? Злиття нейтронних зір дає кілонову. Марс червоний, бо він насправді величезний червоний помідор. Скільки природних супутників у сонячній системі? У системі понад двісті супутників. Яка система є найближчою до Сонця? Найближча система – це Альфа Центавра. Яка планета найближча до Сонця? Правильна відповідь – це Меркурій. У невагомості вода утворює ідеальні кульки.
Яка планета є найяскравішою на небі, якщо дивитися із Землі? Найяскравішою є Венера. Якого кольору найгарячіші зорі? Найгарячіші саме сині зорі. Як називається простір між зірками? Міжзоряне середовище – це простір між зірками. У космосі літають корови, які дають космічне молоко. Який об'єкт має найсильніше магнітне поле у Всесвіті? Так, це магнетар. Скільки років місяцю приблизно? Місяцю приблизно чотири з половиною мільярди років. Місяць насправді зроблений з сиру. Що таке туманність Оріона? Туманність Оріона – це область народження зір. Якою є Бетельгейзе в сузір'ї Оріона? Бетельгейзе – це червоний надгігант. Кільця Сатурна зроблені з льоду та каміння. Хто відкрив кільця Сатурна? Галілео Галілей. Як називається вибух згасаючої зірки? Вибух згасаючої зорі – це наднова. Метеор – це камінь, що летить у космосі. Як називається найбільша структура з галактичних ниток?
Найбільша структура космосу – це павутина. Квадратні планети існують у інших галактиках. Як називається планета поза сонячною системою? Планета поза системою – це екзопланета. Як називається зоря, що випромінює радіоімпульси? Це пульсар. Правильно! Яка планета обертається навколо Сонця найповільніше? Правильно, це Нептун. Який із цих космічних апаратів знаходиться найдалі від Землі? Правильна відповідь – Вояджер. На Титані є озера із рідкого метану. Які хвилі виникають під час злиття масивних тіл? Під час злиття виникають гравітаційні хвилі. Ракети запускають за допомогою великої рогатки. Яка речовина утримує галактики від розпаду? Галактики тримає разом темна матерія. Який об'єкт складається з надщільної кваркової речовини? Правильно, це кваркова зоря. Що є надяскравим центром далекої галактики? Так, це квазар. У космосі можна дихати, якщо затримати подих.